Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І це вже останній день моєї подорожі галопом по Європі. Це вже останнє місто, п'яте, Варшава. Гадаю, що тут після Парижу і Праги мало що є такого вражаючого, але трошечки, трошечки що сподобається, зніму для вас. І вже вдома покажу трошечки сувенірів, які я встигла придбати, пролітаючи по містах. Вже ввечері на потяг і додому, до України. Старе місто, замковий плац. Якийсь стадіон он видно, міст.
Najebał to tysięcy mandatu.
Ось я підглядаю, як дівчатка фотографуються. Бачите, і ручку, і нож. Це я так заздрю, мабуть, що в наш час, коли я була така молоденька, такого не було. А вирішила розважитись, поки чекаю екскурсію, і вас розважити. Да. Не хочеться мені бути старою, яка ото бухтить, тільки критикує молодь, але підглядаю. Так, треба мені бігти, бо і на екскурсію спізнюсь. Мене будуть шукати, поки я оце тут зайнята негарною справою. Площа ринок. І тут ось таке прям
Gdzie? W samym Nowym Jorku jest
Це все відновлені будинки, це не автентичні. Все було знищено і це все відбудували вже після війни. Намагались відтворити так, як воно було. Але це не наш Львів, в якому 500 років будинкам. Герб Варшави сиренка, русаленька.
Na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny.
Вісла. Зараз подивимося.
No dobra, no to jest Łodzi, to Łódź będzie, a nie gdzieś jakiś, no nie wiem.
Замочків начіпляли знов. Ото мода пішла замочки ці чіпляти. Подвір'я, живуть люди. Боже, які гарні квіти. Йдеш мимо, просто аромат. Костел Святого Антонія. Єдиний, який вистояв під час війни, який не був знищений, який стоїть, не відновлювали, а тільки залатали, підлатали, відремонтували, і він стоїть. А все інше було знищено в Варшаві. Скільки кульок. Там весілля, таке авто таке стареньке, наречену привезло. Вулиця Широкий Дунай. Така коротенька, але широка, маленька вуличка.
Якесь жаб'є королівство. Жаба з плетивом, жаба дідусь в кріслі, жаба з візочком і телефоном. На унітазі жаба. О, фантазія. Сьогодні субота, вихідний день, і Варшава гуляє. Якісь там дійства відбуваються. Ведмеді ходять. Любі мої глядачі, це вже закінчилась моя подорож. Зараз швиденько пообідаємо в автобус і їдемо в Перемишль на вокзал. Пролетіла моя відпустка, мої подорожі. Дуже швидко, ну, але все одно дуже цікаво, дуже гарно було. Любі мої глядачі, приїхала додому після тижня подорожі Європою. Показую вам, розпаковую валізи, показую вам покупочки, які купила, сувеніри. Дуже мало часу, по магазинах майже не було часу ходити, не до того, але так десь швиденько треба щось же ж купити, порадувати себе чимось на згадку. В Празі завжди, коли буваю, купую календар, дуже люблю Альфонса Муху, художника, в мене їх вже за декілька років. Це купила на наступний рік. Дуже великий, дуже гарний. Дуже люблю цього художника і завжди з Праги привожу календар. І не втрималась, купила оцей календар на цей рік. Він був зі знижкою 50%, тому що це цей рік. Ретро-фотографії Праги. Теж дуже люблю Прагу і з задоволенням розпакую, повішу, а тоді, можливо, з якихось зроблю, як в рамочку візьму якусь, яка мені більше всього сподобається, і повішу на стінку. Тобто така вибір, творчість така, якісь такі для натхнення старі фото.
І ще з Праги, Празі купила, дуже люблю їх крем, саме чеський. Так що такий набір, і дуже невеликі гроші він коштує. Так, це Прага. Далі. Париж. Ось такі маленькі, маленькі наборчики сиру. Тобто кожен цей сирочок замотаний окремо з різним смаком. Оце таке привезла пригощати своїх рідних. Це з Парижу такі сири. Далі, звичайно ж, шоколад, паризька кондитерська в цьому пакетику. Звичайно ж, куди ж без шоколаду. Це такі, як сувеніри, купила один собі. Таця така маленька. Планую використовувати як декор. А цей подружці купила на подарунок. Ну і, звичайно ж, Париж. Ну куди ж без парфумів? В Луврі є бутікова така галерея, і там тільки от в тій галереї є фірмовий магазин Фрагонар. В мене ніколи не було цієї парфумерії. Але це ж компанія, яка сама вирощує квіти, ефірні масла виробляє, поставляє ті ефірні масла в різні дома, і Шанель, і Діор. Тобто я не могла вибрати, що я хочу. Коли ти заходиш, воно все пахне, як там щось обрати. Тому я накупила ось таких от пробничків. Ось тут 10 різних запахів. Тобто це буде і мені, і моїм рідним, близьким жінкам подаруночки. Можна буде спробувати всі. Оцей набір, цей з іншої серії.
Ну, а це мені ще в фірмовий пакетик. Ось я тільки зараз тут мені накидали, тільки зараз витягла, що різні пробнички різних ароматів. Тобто, ну, жінки мене зрозуміють, це просто рай там. І такі дуже натуральні, дуже різні, дуже якісні аромати, дуже натуральні. Тобто ти береш пляшечку, на якій намальований бузок, і воно пахне справжнім бузком. Конвалія, іриси, флердоранж, і воно все таке впізнаваєме, таке, ну, дуже чудові аромати, дуже гарні, тому тепер ще мені, ну, гадаю, на декілька років буду насолоджуватись запахами, згадувати Париж. Це вже покупочки в Берліні. Дуже мало часу, ото так магазин, і це я собі за 1 євро придбала такий аксесуар. Це моїм кіцікам. Це є у мене у сестри песик, це йому привезла з Берліну, в центрі Берліна магазин. Ось це покупочки, подарочки. Це для моїх чоловіків парфюмерія вже чоловіча, в центрі Берліна фірмовий магазин Нівея. І ось там уже такі набори чоловічі. Любі мої глядачі, хочу поділитися з вами, от намагаюсь поділитися з вами враженнями. Знімала для себе, для своїх близьких, щоб вони могли подивитись отак те, що сподобалось мені, що мене вразило. Мої друзі, знайомі зайдуть, подивляться. І ви, будь ласка, якщо кому цікаво, буду рада, якщо вас розважила, якщо вам сподобалось, якщо вас зацікавило, якщо у вас з'явилась мрія побувати в Парижі. У мене є така мрія тепер поїхати туди на тиждень хоча б, щоб і то буде мало. Ну, дійсно чарівне місто. Чарівне місто Прага. Тобто цікаво і Краків, і Варшава, і Берлін. Але все, ну, не таке гарне. Як на мене, Прага і Париж найкращі міста. Це просто казка під відкритим небом. Ти ходиш будь-яку пору року, будь-яку годину дня, ти просто в якійсь казці.
Всім раджу. Я відволіклась, я трошки, трошки розрадила себе. І ще раз кажу, у мене з'явилась мрія, я буду працювати задля тої мрії, буду намагатися її здійснити, поїхати в Париж надовго. І, звичайно ж, я впевнена, я буду молитись за те, щоб я могла поїхати зі своїм чоловіком в Париж і погуляти там в своє задоволення. Дякую, якщо ви подивились це відео. Пишіть мені, якщо вам щось сподобалось, щось вас вразило, на щось надихнуло. Мені буде дуже приємно. Дякую нашим мужнім ЗСУ. Мене не було тиждень, я повернулась додому. Я була впевнена, що все буде гаразд з моїм домом, з моїм містом, з моєю країною завдяки нашим захисникам. Слава Україні, мої любі!